Махнеш. Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я знаходжуся у найбільшому в Північній Португалії, так скажемо, океанаріуму. Ось можете подивитися, ось акули тут є різні. Так от, в цьому океанаріумі я можу побачити тунель. Тунель аж в 500 метрів. Типу, я можу дивитися на акулу аж 500 метрів. Також тут можна бачити черепах, акул, пінгвінів, бо у них тут власна колонія пінгвінів, скатів, риб, там, раків і так далі. Оце все океанаріум, який самий найбільший у північній Португалії. Ось така акула, отакі красиві кадри. Також тут є така от проекція з рибами. Ось така от. Це як проектор, це навіть як кінотеатр. Тут дуже гарно і дуже класно. Воно там плавають морські коники, наприклад. Ось це дельфіни плавають. Ну це взагалі кайф. Ось, ми йдемо далі, я бачу те, що бачу перший раз у житті. Я взагалі це ніколи не бачив. Go, go, go. Наприклад, що тут є? От, наприклад, можу навіть показати ось така черепаха. Ну, ви взагалі таку колись в житті бачили? Наприклад, я ні. Зараз перше в житті я бачу скатів. Це дуже круто, так як я виріс у Дніпрі, і такої можливості в мене не було подивитися на справжніх скатів, так ще й за 2 метри від тебе. Ось такі вони білі, там сірі. Ось такі вони всі гарні. Дуже. Так що тут з ними плавають їх, так скажемо, міні-помічники, які допомагають їм не нудьгувати. Міні-риби ось такі. Ось такі вони. Радісні і дуже добрі на контакт. І так, також я давав відповіді на питання. Ось такі ось. Зараз ми подивимось, що мені дадуть за це. Ну, в принципі, не також і щедро, але мені дали ось таке. Таку медальку і отаку наклейку. Коротше, прикольно, я задоволений. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.